Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні багато людей притримуються такої, знаєте, думки, що е, та я ж вірю по-своєму, в мене там, в нас там своя церква там і тому подібне, нам нічого не кажіть, е, книга Откровення нам не потрібно. І ви знаєте, що якщо б книга Откровення, вона не потрібна була, е, книга Об'явлення, то, знаєте, як Ісус би не казав з самого початку, що це е, об'явлення, да, самого Ісуса Христа. І це дуже важливо, тому що треба розуміти, що ті люди, які просто дискредитують Слово Боже, тобто вони його відвертають в сторону, кажуть, що там це читати треба, це читати не треба і тому подібне, це вже все Вавилон, це вже не жива церква істина Ісуса Христа, яка дійсно проповідує і несе світло цьому світу. Тому що сам Ісус Христос, Він каже і Він наголошує, що таке е, откровення взагалі, да, що таке взагалі книга, остання книга Біблії. І нам чітко треба тут усім розуміти також, що якщо ми не будемо серйозно відноситися до Слова Божого, то це дійсно велика проблема, тому що від Слова Божого ми дізнаємося про пекло, зі Слова Божого ми дізнаємося, що таке благословення, що таке прокляття, де біле, де чорне. І це все ми дізнаємося із Біблії, не просто із якихось там традицій, релі... ритуалів, релігії і тому подібне. І Слово Боже, воно каже чітко, що є книга об'явлення. І книга об'явлення – це е, все те, що передав сам Ісус Христос. Тому, знаєте, треба дуже е, уважно дивитися, кого ми слушаємо, е, слухаємо, за ким ми слідуємо і що взагалі відбувається в нашому житті. І, знаєте, не бути і не знаходитися у Вавилоні, а знаходитися і знайти собі дійсно церкву, яка вчить повноцінному е, всьому тому, що передав і передавав Ісус Христос. Тому нехай вас благословить Господь. Кожну неділю в нас відбуваються конференції. Запрошую вас на онлайн-конференцію в цю неділю на теми, такі як Божа Пасха, види Пасхи взагалі, Боже чудо і тому подібні теми духовні, які розбираються кожну неділю. Тому кому цікаво, хто хоче дійсно потрапити на недільне служіння, для того, щоб зростати духовно, для того, щоб розвиватися і розбиратися в духовній сфері, напишіть мені коментар, залиште коментар в коментарях, чи напишіть, що в особисті особисто мені. Також рекомендую підписуватися на канал Салтаненко Слово Боже для вивчення Слова Божого, для того, щоб кожен із вас, він міг кожного дня вивчати відеоматеріали духовні, які виходять на різні теми, для того, щоб ви не були і не знаходилися у тьмі, а знаходилися і мали світло. А світло – це Ісус Христос. Нехай благословить вас Господь.